Також триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов Тарас Компаніченко, народний артист України, кобзар, бандурист і лірник, лідер гурту «Хорея Козацька». Вітання, пане Тарасе, слава Україні! Чи чуєте нас?
Так, героям слава. Так.
Раді вітати вас в нашому ефірі, пане Тарасе.
Чую.
І дійсно з вами одразу хотіли б поговорити, зокрема, про вашу нову пісню «Слава нашим ЗСУ». Чи можете розповісти деталі для наших глядачів та радіослухачів, яким чином вам вдалося її створити, де її можна вже побачити чи почути?
Ну, я просто, як то кажуть, написав пісню те, про що думаєш, те, про що вболіваєш, зрештою, те, про що спілкуєшся зі своїми братами по зброї. Ну і, власне, таким чином з'являються ті чи ті рядки поетичні. Ну, формула «Слава Ісу» і «Слава ЗСУ», вона, мов би, витала в повітрі, ця формула. Ну, але її треба було належним чином оформити, цю формулу ще з березня місяця, коли жартували «Слава Ісу» і «Слава нашим ЗСУ». Ось, ну, тому якось я йшов після закінчення робочого дня, ну, тобто служби, ну і просто йдучи, маршируючи, так би мовити, вулицею, прийшла мелодія і все. Буває по-різному, в цьому випадку так.
Тобто, ну, ми нашим глядачам і радіослухачам скажемо, що Тарас Компаніченко служив в теробороні, коли була облога Києва, так? І ми про...
А я й зараз в теробороні.
І зараз перебуває.
Я й зараз в теробороні.
Угу.
Так, ну тоді ви активно воювали.
Я в 241-й бригаді ТРО ЗСУ. Я не служив, я служу, продовжую служити. Я просто зараз хворію.
Так, так.
Я знаходжуся на лікарні.
Тобто, ну, від початку вторгнення ви в ТРО, чи ви приєдналися раніше? Трішки розкажіть нам, і як дійсно змінилося ваше життя за цих півроку, чи знаходите все-таки час на творчість?
Ну, коли одразу з перших днів я опинився в ТРО, це була 112-та бригада, вона потім розділилася на 112-ту і 241-у. Звичайно, що змінилися умови життя, це казармений режим, це щоденні шикування, це ознайомлення з зброєю, заняття стрілецькі, такмед, там ознайомлення з як саперними справами там і все таке інше. Ну, тобто, але попри все, я мав щастя виконувати функцію все ж таки притаманну мені. І з перших днів я вмотивовував наших захисників. Я грав в місцях дислокації, місцях, де відбувалися бої, де були передові на той час захисту Києва. І протягом цього часу, звичайно, я виїжджав і на полігони, і в зону бойових дій, і де, значить, дислокуються бази тих чи тих наших військовослужбовців. І не лише моєї бригади, але бригад різного і підпорядкування, і різних родів військ. Ось, ну, знаходжу час для творчості, тому що час такий, коли, мені здається, панує Аполлон Мілітанс, а не Аполлон Кіфаред. Тобто Аполлон героїчний, а не бурлескно, травестійно, комедійний. І це саме час для героїчного епосу і для героїчної поезії, для поезії осмисленої і для високої музики. Ця в даній ситуації пісня не є високою музикою, вона є лапідарною, досить лапідарним музичним твором. Але написана вона в такому стилі, так би мовити, який теж має певною мірою, є трендом в сучасному просторі, апелює до середньовічного музичного мислення. Тобто, можна сказати, мінімально використовує мінімальну кількість гармонії, тобто, ну, фактично на одній гармонії або перегра там на двох гармоніях. Ось, тому це теж певною мірою з одного боку архаїзація, ось, але з іншого боку в такий спосіб можна створювати твори, які з одного боку доносять сенс, а з іншого боку можуть бути просто строєвими піснями.
Ви виконуєте не тільки свої твори, а вже достатньо відомі. Мені найбільше подобається в вашому виконанні «Ми гайдамаки». А вам який твір найбільше подобається?
Ну, важко сказати. Ви знаєте, <laughs> коли ти співаєш таку кількість силу-силенну пісень, важко означити, яку саме я пісню мені пісня найбільше подобається. Мені подобається потрафляти. Тобто, коли в той чи той момент, коли я граю на похоронах наших братів по зброї чи моїх друзів, безперечно, що доводиться перемежовувати пісні поховальні, жалібні з героїчно-маршовими, стяг, за Україну з вогнем завзяття, раз, два, ну, марш Україна, ну, Савур-могила, ну, багато, багато творів там, які звучать, «Ми лицарі без жаху і без смерті», яка в перший місяць там набрала мільйонні перегляди. Це пісня написана ще в 1912 році, більше 100 років назад, Станіславом Людкевичем на слова Василя Пачовського. Ну, насправді сила силенна творів, які звучали в минулому, звучать з моїх рук і з моїх вуст в теперішній час, аби зв'язати в єдиний вузол ідеї і цінності тих борців попередніх поколінь з нашою борнею, з боротьбою за те, аби бути вільними між вільними і рівними між рівними. Ну і сучасні твори, мені подобається останнім часом грати цикли, які я називаю Карміна Беллі, тобто пісні війни, де виключно звучать мої твори авторські. Ну, завжди Україна буде, там він криком кричав дико, за колоною колона пруть на нас московські брили, а їх сміло зустрічають українські збройні сили. Ну і так далі. Тобто багато, це залежить, головне потрафляти, головне бути, знаходити ті скажімо так, не грати ті пісні, які ти ну, весь час граєш, як певна платівка, але знаходити пісні доречні. Знаєте, часом хлопці от не хочуть слухати, які повернулися з передової, не хочуть слухати бойових пісень, бо вони пережили таке на передовій, що їм хочеться просто слухати тишу або якісь ліричні пісні, або пісні, які згадують про якісь такі, ну, найпотаємніші куточки їхньої душі, ну, якби от, які згадують, що найприємніше в їхньому житті. От що, про що їм хочеться чути в піснях. А подекуди потрібно, навпаки, ну, тобто підняти дух і в момент, коли люди просять, от давай щось бойове, треба щось бойове. А інколи ми співаємо просто пісні, які не, ну, геть не є там бойовими якимись. Наприклад, в бомбосховищах часом співаємо «Сміються, плачуть солов'ї», там «Білий сніг на зеленому листі», «Маки червоні вогні на пероні», там, <laughs> вибачте, там всякі два кольори, чи черемшину, чи ясени. Вся ця класика іде там теж, як, так би мовити, як такий дуже матеріал востребований. І для того, ну, з одного боку, аби співати те, що люди знають, а з іншого боку, те, що просто, ну, дозволяє перенестися хоча б ментально в той світ, де нема війни, в те місце, де нема війни.
Пане Тарасе, як на вашу думку, ось можна оцінити цей феномен, та що дуже багато українських і навіть дуже відомих музикантів пішли на війну, взяли до руки замість музичних інструментів зброю, але разом з тим в Україні з'явилися за цих півроку, можна сказати, теж сотні пісень саме про війну, а натомість у рашистів, я не знаю, чи з'явилася в них якась пісня про спецоперацію, та ну і Ванько-встанько вони вкрали, і то в українців вкрали Ваньку-встаньку.
Мабуть, жодної.
Як ви ось можете порівняти це все? Чому так?
Ну, для нас ця війна екзистенційна, насправді, тобто бути чи не бути, от в чим річ, якби, ну, якщо говорити мовою Шекспіра. І це насправді не патос, а це справді так є. І справді і представники українського мистецтва, які справді вболівали і творили з собою сучасне українське мистецтво, сучасну українську культуру, вони, мені здається, ну, інакше не могли вчинити, тому що якщо не буде України, то не буде сенсу їхнього життя, не буде сенсу для кого творити, для чого творити. Це природня захисна реакція, яка виходить з любови. От вони любили Україну, любили людей, для яких творили, любили творити український простір сучасний, чи там який вже вони творили там. І ну, я маю на увазі, що різні могли бути жанри, різні могли бути форми їхньої творчості, але водночас вони інакше не могли вчинити, тому що якби зникла Україна з мапи світу, якби зник український народ, то не було би ні для кого творити, ні ким бути. І потім мені здається, що, ну, як я спілкувався з моїми друзями, які теж пішли з перших днів до війська і взяли в руки зброю, ну, ми не знали, як обернеться справа. І більшість людей сказали, принаймні ми повинні гідно вмерти зі зброєю в руках, а не як раби. Ну, тобто це, знаєте, тоді був момент такий, що ми повинні не бути застреленими в потилицю, знаєте, просто як якісь нещасники, або не втікати кудись там в затишні світи, де можна заховатися і там бути кимось, грати по якимось барам чи ресторанам для ностальгуючої української публіки.
Але, пане Тарасе, ми зрозуміли вас.
Але
За Україну треба не вмирати, а вбивати за Україну.
А вбивати.
І ми разом переможемо. На жаль, наш час вичерпався. Дякуємо вам за участь в нашому етері і за вашу творчість. А нашим глядачам і радіослухачам зараз покажемо вашу пісню, прем'єра пісні «Слава нашим ЗСУ».